Друзі, усім привіт! Вітаю вас! Ранок. Починаємо новий влог. Я вийшла на вулицю і не вистачає кофтинки. Якось сьогодні прохолодно. Зараз 8 година ранку, але вдень то воно буде тепло. А зараз прохолодно. Ну, осінь. Так воно вже бува. Я навіть не могла уявити, коли я збиралась їхати в Київ і було 30 градусів, що потрібно з собою брати кофтинку. Так от за декілька днів і вже прохолодні ранки. Ну, осінь, осінь. Нічого, сьогодні я вже буду в обід повертатися додому, а вдень воно буде тепло, то нічого. Але бачите, як раптово все може змінитися. І в погоді теж. Я зараз хочу сходити в АТБ. Потрібно щось з собою в дорогу взяти, та і Катюні приготувати, вона ввечері прийде, щоб було що поїсти. І взагалі я люблю звертати увагу, як, знаєте, кожного дня щось змінюється. Звертати увагу, це я називаю звертати увагу на життя для того, щоб його не пропустити. Така моя філософія по життю. Я не зрозуміла, чого хліба в АТБ нема. Ні, ну там щось знайти можна, але що це таке? О-о, де хліб подівся? Що, знайшла хліб. Термін придатності подивитися, що там до 7-го. Та ні, нехай пізніше. Хай привезуть хліб потім. От тебе без хліба взагалі. По 16 гривень яблучка в АТБ непогані.
Ласкаво запрошуємо у світ пряників від «Київхліб», що відтворюють українські традиції теплого чаювання, зберігаючи ніжний ароматний смак та натуральність начинок.
Дивлюсь, Голден 21,95. Томати
«Київхліб».
по 32, 89.
Вірність традиціям.
Перець 23, кабачата 11, баклажани 26, а такі 20, цибуля по 10, 99, <laughs> картопля 9, 95. Капець, я щось від цін трішки загубилася. Чи мене запитували стосовно там, якщо щось заморажувати, але не буде електрики. Дівчата, ну ви Котрий раз вам вже показую, навіть в АТБ зараз побачила, є ось такі набор акумуляторів холоду називається. Тут два штуки в комплекти йдуть, але я намагаюся ціну знайти, і я не можу знайти. Ну вони недорогі. Вони недорогі. Тому, будь ласка, навіть за кольором собі, знаєте, гламурненький, зелений, який заспокоює, голубий, будь ласка. Ну так, є таке, є. І майже добу вони тримають холод. Тому є, при бажанні. Тому я морожу, і все нормально, нічого не псується. А що мені в дорогу взяти? Водичку точно. Поїсти то це вже таке, а ось водичку потрібно взяти. Чіпси не хочу. В дорогу, тому що, знаєте чому, потім як таке вздуття йде, і воно, ну, пробачте, кажу, як є, і в дорозі воно незручно. А от водичку зараз якусь візьму.
В чому секрет справжнього борщу?
Яку?
Звісно ж, в натуральному смаку свіжих томатів, зрощених під лагідним українським сонцем.
Яку? Он за 15,30.
Саме з таких томатів.
Там 0,75. 15 гривень коштує. Літр то багато, пів літра мало. Нам ще вгодити треба. Боже, дивлюсь на оці напої. Скільки тут барвників? От навіщо ви даєте? От живчик, будь ласка, більш-менш так. Ну, це вже не моя справа. Це вже не моя справа. Це стала, дивлюся, тут які акції зараз. В АТБ на що є. Може, комусь цікаво буде. Ковбаски всякі тут, чаї, сир. Ну, тобто, якісь акції в АТБ є. Ладно, нехай будуть, людям знадобиться. Так, іду ще далі, планую зайти в сільпо, подивитися печінка, якщо є, куряча, бо тут нічого такого не було, щоб з цибулькою підсмажити. Отак. Щось там купуємо, щось тут купуємо. Щось нічого не можу зрозуміти, чи те, що рано, чи що. І тут нічого такого нема. Хотіла печінку взяти, я завжди тут беру нормально. І нема. Так, добре. Добре, добре. Молочка не потрібна.
О, а тут вже хліб привезли до четвертого. А, це забирають. Це забирають, бо до четвертого. Так, ладно. Щось я зараз не знаю, куди мені йти, тому що немає, ну тут не там того, що мені потрібно. Капець. Це я дивлюсь, мабуть, візьму філе. Хоч щось буде. Ні, не філе, вирізка свиняча. Не дуже хотілося, але як варіант. Ну, давайте цю. У мене ще є небагато часу до потягу. Вже майже зібралася в дорогу, але вирішила прийти до озера. О, з поверненням. А де ви раніше були? М? Минулого разу я була, десь ви там були, на інше озеро літали, так? Повітря. Супер просто.
Я вже приготувала Катюні поїсти, але там щось зі звуком було не так, тільки що переслухала, тому вам розповім. Готувала я в сільпо купувала вирізка та свиняча. Я її порізала, як на медальйончики, спеції, які там ми любимо, і дуже, ну, це смак кожної людини. Нам подобається, коли гірчиця з кінзою поєднується, ну і перчик з часничком, сіль, так, і промаринувалося, піджарила з цибулькою, відварила картоплю. А Катя каже, щоб воно, як картопля, була з підливкою, мама зроби. І я м'ясо туди додала цього, воно протушилося. І пожарила ікру з баклажанів. Все як зазвичай. Дитина ввечері прийде, то буде що поїсти. Зараз вона вже по справах своїх поїхала. Тому вона викличе мені таксі на яку там годину. А в мене є. Ну, щось в мене на голові, треба щось з зачіскою робити. Ну нічого, повернуся додому і все будемо якось вирішувати. Ну, я вже буду йти збирати валізу. Я зараз іду і спіймала себе на думці, що я сьогодні зовсім не контролюю час. Я не дивлюся на годинник, але іде все як по графіку, все як потрібно. <laughs> Отак. Так, зараз пройдусь по хаті, подивлюсь, щоб я там нічого не забула. Валізу я вже зібрала. Але так, знаєте, оком глянути, щоб щось потрібне та й не забути. І Катюня каже: мам, ми будемо викликати таксі завчасно, тому що якщо буде повітряна тривога, то проблема буде поїхати. А потяг ждати ж він не буде, він за розкладом йде. Ось так. І зараз ще вам щось покажу. До речі, коли я приїхала, купувала такий шампунь в Просторі 84 гривні. Мені дуже сподобався. Ну, ми всі різні, комусь щось одне подобається, комусь щось інше. Я спробувала Катіним шампунем. Ні, мені не підійшов, а цей якраз.
Отакий у Каті шампунь, і якось волосся, ну, мені не підійшов, одним словом. Хоча Катя користується і каже, просто супер. Так, я вже спускаюся. Катюня визвала таксі.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Я вже приїхала на вокзал. У мене ще більше, ніж година, але нічого. Головне, що не запізнилася, розумієте? Да, насичений сьогодні влог у нас виходить з вами. Ой, нічого. По-різному бува, бачите як. День так, день так. Ну що, Київ? До скорої зустрічі, бо в мене в Київ такі поїздки бувають, що і сама цього не очікуєш. А зараз поки кажу пока. Тільки що подзвонила Катюня, каже, мама, ти там вже приїхала на вокзал, все нормально. Контролює мала мать. Ну що, таке життя.
Ну, на Інтерсіті цей взяла Дніпровський.
Вітає вас на борту швидкісного поїзда Інтерсіті Плюс.
Мої дорогенькі, ми з вами зустрінемось в наступному відео, коли я вже буду вдома.
Влаштовуйтесь якнайзручніше, наша подорож розпочинається.
А зараз нас вітає Укрзалізниця.
Підготуйте, будь ласка, квитки та документи, що посвідчують особу. Пасажири без квитка нестимуть адміністративну відповідальність та будуть висаджені з поїзда.
Щасти вам, хай все буде добре.
Ваш багаж просимо розмістити на багажних полицях.
Сиділа, дивилася кіно. Приходить смс-ка. Я сижу і реву, прочитала її. Ну чого? СМС-ка від мого майстра, яка виїхала з початку повномасштабного вторгнення. Вона пише: Таня, я повертаюся на роботу. Я стала плакати. Я більше не буду ходити лохмата, але це не про це. Це про те, що люди повертаються додому. Повертаються люди додому.
Супер просто. Просто супер.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it's